Ось воно, те, що змушує серця дівчат калатати в овер пришвидшеному темпі. Те, про що мріє кожна дівчина з самого дитинства. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з парами, які не тільки своїми словами, а й діями доводять, що коханню у двадцять першому столітті бути. Отож, яким воно повинно бути, це кохання? Кожен хоче отримувати від любові щось своє. Хтось комфорт, хтось почуття потрібності. Любов надихає людей на великі звершення та досягнення, створення книг, пісень, витворів мистецтва. Ми вирішили дізнатися, а на які вчинки надихає це високе почуття ужгородців. Ужгород. Особливою родзинкою цього міста є Липова алея, де можна зустріти не тільки ужгородців, а й багатьох туристів. А ще, виявляється, це прекрасне місце для того, аби влаштувати феєричне освідчення. Не вірите? Дивіться самі. Запропонувати руку і серце Віталій вирішив в день народження своєї Олесі. І вирішив він це зробити як справжній романтик. Поки пара гуляла набережною, звичайні перехожі дарували дівчині по одній троянді, аж поки в її руках не назбирався цілий оберемок. Після вони вирушили не тільки куштувати солодощі, а й власноруч їх виготовляти. Сюрпризи продовжувались, і наступною несподіванкою для Олесі була картина на виставці, на якій дівчина впізнала себе та Віталія. Ну і під кінець насиченого дня, коли, здавалося, всі подарунки та сюрпризи вже позаду, за вечерею в ресторані перед очима Олесі вверх злетіла повітряна кулька, а на ній обручка. Це я переповіла вам дуже і дуже стисло. Насправді емоції тоді переповнювали обох, але найголовнішим є те, що вона тоді сказала «так». А ось і наша наступна окрилена пара – Петро і Олеся. Весільним фото та крикам «гірко» передувала насичена історія стосунків, яка доводить, що коханню байдужа відстань та будь-які проблеми.
У дві тисячі дванадцятому році ми е, працювали на одній базі відпочинку в Севастополі. Він приїхав з Ужгорода, а я кримська. І там ми познайомились, працювали разом.
Розмови до ранку, пронизливі погляди і безкінечні прогулянки. Все як у фільмах. І кульмінація тут виключенням не стала.
Бо дуже, ну, часто бачиш його кожен день і хочеш бачити його ще більше, більше і більше. А потім вже коли сезон закінчився, він має уїжджати в Ужгород, це такий шок для мене. Я, я, тобто я живу в Криму, да. Але вийшло так, що він їздив на конкурси, бо він кидає, займається флеєрингом. Я їздила його підтримувати у Львів, в Київ, в Одесу, і так ми зустрічались кожен місяць майже.
Між Кримом і Ужгородом більше тисячі кілометрів, а між Петром і Олесею ситуація якраз протилежна. На банальне, але тим не менше завжди актуальне, що таке любов, спробувала дати відповідь і ця пара.
Це таке щось, <laughs> те, що не можна описати словами, коли Людина, людина, яку ти кохаєш, е, ну, ти не можеш без неї. Ти хочеш завжди бути поряд з нею, е, робити так, щоб їй було добре. Ну, насамперед думаєш про неї. Це от, ну, кохання і егоїзм — це дуже такі речі, які взагалі не можуть бути, ну, разом в одному реченні навіть. Тому це, це така якась турбота про іншу людину. Таке, ну, коли хочеш, щоб вона була щаслива. Не ти, а вона. А тоді і ти будеш щасливий. А ти що думаєш?
Для мене все те ж саме.
За своє почуття потрібно боротись, виборювати його та інколи переборювати себе. Олеся і Петро яскравий тому приклад. Зараз вони щасливі і вагітні. Точніше, Леся вагітна. З цим ми молоду сім'ю і вітаємо. Любов окрилює, вона надихає. Теплих обіймів вам і солодких поцілунків.